Коли з'являється загроза, найголовніше – врятувати життя. Команда благодійного фонду «Шлях України» докладає максимум зусиль, щоб кожен, хто потребує допомоги, отримав шанс на краще майбутнє.
Прием. Все в порядке.
Все, принял, принял.
Евакуація – це не просто транспортування, це надія, турбота та шанс на нове безпечне життя.
Дякуємо, що ви нам надали другий шанс на життя та відчути, що ви нас підтримуєте.
У шелтері люди знаходять не просто дах над головою, а спокій, допомогу та нові можливості. Ми разом допомагаємо їм почати нове життя, де є надія та впевненість у завтрашньому дні.
Моє серце сповнено вдячністю вам. Ми за тривалий час відчули себе в безпеці. Моя сім'я в безпеці. Дуже вам дякуємо.
Кожна евакуація – це шанс на життя, шанс вирватися з небезпеки, залишити позаду страх та відчай. Це можливість для людей почати з чистого аркуша, відчути підтримку та турботу.